Гастролями по мікрорайонах кіровоградські рятувальники продовжують серію інформаційно-розважальних заходів в мікрорайонах обласного центру. Мета – нагадати дітям правила безпечного відпочинку влітку. Найменших жителів міста навчають, як діяти у випадках надзвичайних ситуацій. Аби малечі було цікаво, проводять і конкурси. Охочі змагаються у вправності одягання спецформи, протигазів, розгортання пожежного рукава. Окремо дітлахів знайомлять із роботою саперів, демонструють бронежилети та макети вибухонебезпечних предметів. Проводять інструктаж і для дорослих. Їх вчать, як діяти у випадку сигналу оповіщення цивільної оборони.
Мне понравился, ну, первый конкурс на одевание. Ну, Боевой одежды.
Боевой одежды.
Ну, быстро одеться, ну, интересно было. В комбинезоне я там чуть не утонула. И хочу сказать огромное спасибо всем пожарникам, потому что они спасают много людских жизней.
Знання безпеки життєдіяльності вкрай важливе для кожного громадянина. І тому ми проводимо такі широкомасштабні акції, які називаються «Зроби своє життя безпечним», де навчаємо жителів, як правильно себе поводити у тій чи іншій надзвичайній події.